Зниклі люди, це наші чоловіки, брати, сини, діти, доньки. Це для нас не просто портрети, це наше життя, яке обірвалося невідомістю. Це голоси, які ми досі чуємо уві сні. Це ті, кому ми досі ставимо тарілку за святковим столом. Бо серце не приймає невідомості.
Кожна родина, яка сьогодні тут, живе між двома світами: між надією і страхом, між чеканням і розпачем. Це мука, яку складно описати словами.
Цей банер – це крик, це нагадування, яке неможливо не помітити. Поки стоїть цей банер, триває наша боротьба. Поки триває наша боротьба, у наших рідних є шанс повернутися додому.
Ми чекаємо, ми шукаємо, ми не здаємося. Ми віримо, що кожна правда буде знайдена, що кожна доля буде встановлена, що кожний полонений чи безвісти зниклий обов'язково буде повернутий.
Дякуємо всім, хто підтримує нас, хто не відвертається від нашого болю, хто допомагає шукати і говорити голосно. Дякуємо.
Наші рідні на цьому банері не зниклі. Вони завжди присутні з нами в кожному кроці, в кожному рішенні, в кожній надії. І наша боротьба за них буде тривати доти, доки кожен з них не повернеться до свого рідного дому.